Скажіть, будь ласка, якомога детальніше, чи можете повідомити обставини вашого виїзду, вашої бригади на проспект Злуки 30 червня 2018 року? Там вже по ходу, будь ласка.
Так, я виїжджала на цей виклик. Це був виклик близько 4 години ночі, виклик на допомогу фельдшерській бригаді. На момент приїзду за вказаною адресою бригада номер 11 проводила серцево-легеневу реанімацію. Пацієнт був в кареті швидкої допомоги. Мною було продовжені реанімаційні заходи, і я з іншою бригадою госпіталізувала його в найближчу лікарню, оскільки стан хворого був дуже важкий. Обставини події нами були невідомі. Попередньо я питалася бригади, обставини події чи дані хворого не були. Дані хворого ми лише взнали в лікувальному закладі вже від батьків, які прибули на місце події, прибули в лікарню.
Будь ласка, чи можете повідомити суду, в якому стані перебував потерпілий, коли ви його вперше побачили? Чи були на ньому якісь видимі тілесні ушкодження, які заходи вживали, там, щоб допомогти йому?
Коли я прибула, то тиск пацієнта не вислуховувався. Дихання було тільки на штучній вентиляції легень, тільки за рахунок амбу. На ЕКГ була синусова брадикардія. Він був без свідомості, в комі.
Чи хтось з лікарів, які, я так розумію, ви не перша лікар, хто прибув?
Перша приїхала фельдшерська бригада. Потім вони викликали на себе лікарську.
Вони вам щось повідомляли з приводу того, що сталося з цим хлопцем?
Ні, вони не знали обставини.
Чи, можливо, якісь люди підходили? Не питали, повідомляли.
Я питалася, які обставини, що сталося, вони сказали, що нічого не знають, ні даних, ні обставин.
Вперше ви його побачили вже в кареті швидкої допомоги.
В кареті, так.
Немає більше.
Лукович Юрій Йосипович. Скажіть, будь ласка, які саме ви надавали реанімаційні заходи, вживали? Що саме ви робили?
Ми проводили непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень. Відповідно, кожних 3 хвилини кололи адреналін. І робили ЕКГ. Коли я побачила, що на ЕКГ є синусова брадикардія, Мною було прийнято рішення його госпіталізувати в найближчий лікувальний заклад. І вже далі проводилися іншими лікарями черговими реанімаційні заходи.
Ви вже в кареті тільки були швидкої, на місці ви не випитували. Питання, наприклад, в експертизі є питання рвотних мас. Ви не спостерігали рвотні маси?
Не було. Ні.
Не спостерігали. Ви не відкачували їх, нічого?
Ні.
Не відкачували.
Це вже робили в приймальному відділенні.
Ви вирішували питання, куди саме направити, в яке відділення ви...
Я його госпіталізувала з діагнозом кома нез'ясованої етіології в кардіологічне відділення в реанімаційне в РІТ.
Чому саме кардіологічне?
Чому? По-перше, хлопець був молодий і дуже важкий. На той час була ургентна лікарня перша, на Степені 2. І я боялася за життя пацієнта, щоб ми його не втратили, тому я його відвезла в найближчий лікувальний заклад.
Вам повідомляли, що причини саме настання таких тілесних ушкоджень або таких, чому саме в кому впав?
Ні. Я вже знала після того, зі слів родичів, що хтось його вдарив пістолетом по голові.
Не говорили, що була?
Обставини події ні я, ні попередня бригада не знали.
Не виникало питань відправити в травматологічне якесь відділення? Або відвести де саме?
Серце стало таке там психологічне.
Якби були відомі обставини події, що він отримав травму в голову, то, звичайно, я його госпіталізувала в університетську лікарню в нейрохірургію і там в реанімацію. Але обставини не були відомі.
Зрозуміло.
Рада. Шмайка.
Немає запитань.
Мілішевич. Потерпілі.
Цей вбивця йому був хоч підказав щось, що він його добивав там.
Так, запитання я маю. Я маю, ну, що до лікаря просто-навсього. От дійсно лікар каже те, як було. Коли вийшли лікарі чи швидкої, чи фельдшери, не знаю, кажіть прізвище, ім'я по батькові і каже, думайте, що би могло статися з вашою дитиною. Я знаю, що хлопці мені сказали по телефоні, що Віталіка вдарили два рази в голову. Це летіли ми в лікарню, два удари було.
Ні, добре.
І я лікарям сказала, кажу, його вдарили два рази в голову. Навіть не було, тілесних не було.
Добре. Будь ласка, адвокат.
Немає.
Щодо подій, так, я вже задавав питання захисник Демкович відносно і відповідно прозвучала репліка з потерпілих, так що причиною Впадення коми Гнатишина, нібито за попередньою версією були два удари ніби нанесені, так? Вам повідомляли ті працівники швидкої допомоги, які приїхали, чому в нього такий стан? Від чого можливо, чому, яким чином завдавалися удари? І чи це взагалі були удари?
Працівники першої бригади, які виїжджали самі перші на місце події, також не знали про обставини, що його вдарили. Це вже коли ми госпіталізували хворих, і батьки нам сказали дані пацієнта, і батьки нам сказали, що можливо йому нанесли удари. Ми обставин ні перша, ні друга бригада не знали.
І ви вже відповідно по тих діях, що серце було зупинено, так? Сказали? Пульсу не було.
Пульс був, була така дуже слабкий пульс, а тиск не вислуховувався, а дихання було тільки на штучній.
Ще раз. А ну ще раз повторіть. І ви вирішили в кардіологічне відділення, так?
Так.
А були видимі тілесні пошкодження? Пошкодження?
Ні.
Не було.
Хворого я оглядала, я не...
Ну, можливо, сліди крові, чи якісь, можливо, синяки, гематоми, порізи.
Ні. Хворий був блідий дуже, холодний, але
Можливо, гематоми були на... Не було?
ні.
І ви по перших признаках таки вирішили дійсно вести, направляти в кардіологічне відділення.
Так. Якщо ми б знали, що обставини, що...
Чому так сталося, так? Що було, що передували удари, так, можливо, то ви б, можливо, вже направили його в інше відділення, так?
Так, то ми б його в інакшу лікарню везли. Так.
Добре, добре, зараз. Скільки часу?